Вітаю всіх у дощовому Львові. Я Надійка, ви на каналі про в'язання Vikli Design. Дощ, осінь, жовтень, пора в'язання. Вирішила зробити таке вступне відео до влогу до цього тижня. Давайте подивимося, що я тут нав'язала цьому тижні, і тоді в кінці відео знову зустрінемося. Приємного перегляду і не забудьте за той час підписатися. Так, дівчатка, почався жовтень, почалися нові плани. В'яжу шапки. Прийшло мені з магазину, що хочуть знову мої шапки, тому я на реалізацію в'яжу шапочки. Це є в мене 100% меринос, 375 метрів на 100 грам. Це такий темно-синій колір. Добре передається. Він такий там темно-темно-синій, майже чорний. Такі. Це, не знаю, ще не пробувала. Це є напівмеринос, такий товстенький, 220, ще не пробувала. Коли з нього зв'язала внукові светерик. Светерик був хороший, а от на шапки не знаю, чи піде. Просто лежить, тому треба вив'язати. Це в мене є, що я недавно купляла 10 кашеміру, 90 меринос. Він така картна. Я думала, що буду в'язати теж такі шапочки. Тут в мене зразочок ще сохне, але вона картна. Тут, напевне, підуть шапочки 1 на 1. Не подобається мені, як воно 2 на 2. Ну, ніби тримає резинку, воно ще вологий зразочок. Ніби тримає резинку, але щось мені не подобається. І зараз на машині в мене ось такий теж напівмеринос. Такий світло-світло, це теж зразочок ще вологий, але я просто не в'язала з нього, в мене вже давно стоїть. Це є 2200, в'яжу в 6 ниточок такий. Після цього розв'яжу тих декілька шапок. Хочу зв'язати для воєнних. От вже не готувала собі. Це от такий мікс. Мікс у мене залишок від чоловічого светра, 90 вовни, 10 кашеміру. Дві ниточки беру цього. Це є кешвул в одну нитку 1500, це є теж кешвул в одну нитку 1500, а це якийсь в мене меринос 4000 на 100 грам. Взяла одну нитку, просто подаль так для, знаєте, щоб був такий меланж різний. Зв'яжу одну шапочку, подивлюся. Це в мене плани на сьогодні зв'язати дві шапки оцього сірого і хоча б одну шапку подивитися з цього. Якщо не сподобається мені колір, тоді буду щось міксувала. Маю ще ось такий темно-сірий, це Гармоні 1500 метрів. Такий темно, це не сірий, темно-темно-зелений. Трошки погано передається, він дуже такий темно. Знаєте, така як, я не можу сказати, який він.
Болото, таке брудне болото. Цей. Тоді буду міксувати, дивитися. Цю, напевно, треба розмотати мені ще, щоб було хоча б 2000, бо 4000 це дуже тоненько. Але так як в мене 4 цих ниточки, то одну просто додала так, щоб десь якийсь меланжик проскакував. Ось, починаю жовтень такими планами. Далі будемо бачити. Це в мене стоїть від моєї безрукавки, яку я так не завершила ще. Її відклала, тому що термінові потрібно робити такі речі. Пішла я працювати. Підключилась до вас, дівчатка, показати вам шапочки. От вже я їх зв'язала. Ці сірі, це одна меншого розміру, друга трошки більше. Зв'язала для... Ще мені треба баф такий зв'язати. Ось. І ці теж зішила вже повністю, ці теж зішила. Хочу просто документувати, які вони до прання. Це напіввовна, це все мериносові. Тут є то капелька кашеміру, бо дві ниточки, там, де було 10% кашеміра, все решта мериноса. Така рябенька вона вийшла. Я вам показувала, які ниточки. Йду я зараз ці поперу шапочки, тоді сяду і зв'яжу баф до цієї, тому що мені до кінця тижня треба буде віддати. Треба, щоб воно ще висохло. Що ж, подивимося після того, як вони висохли. Ниточку одразу не відрізала. Треба в кінці тижня подивимося, як вони висохнуть, які вони будуть. Одразу відріжу. Ви знаєте, що тут 6 ниточок, тут в 5 ниточок різних давала. Ця в одну. В'язання. Непогано вийшли ці напівмеринос. Він у мене вже давно так лежить, цей напівмеринос. Поперу, подивлюся, як вони будуть. Ця мені сподобалася. Трошки затемно, можливо, треба було чуть-чуть світліші дати ниточки, більше світліших, менше тих темних. Але нічого, непогано вийшло. Ми йдемо покупатися, покладу. У нас погода, правда, не для прання, але вже що є. Покладу, хай сохнуть вони. А потім подивимося, коли висохнуть. Пішла далі працювати. Ось такий великий пакуночок мені прийшов від Novella House. Розпаковочка. Зараз я відкрию і знову до вас підключуся. Отже, що в мене тут за багатство прийшло? Ну, тут все так в переміжку, давайте так. Оці моточки, це в нас є Alize Lana Gold Fine. Знаєте, це є 49 вовна, 51 акрил, здається, скільки? 390, здається, метрів. Та, 390 метрів на 100 грам. Оці три кольори мені потрібно для светра. Ви знаєте, що в мене є такі сіри, це буде основа светра, а ці мені потрібні для додаткові ниточки для цього светра. Отже, цих три в мене йдуть на кардиган, який мені замовила моя дочка. Наступне в мене тут, так, буду дивитися, бо не пам'ятаю вже, що є. Це в мене є Himalaya Dolce Baby. Знаєте, 100% поліестер, мікрополіестер, 120 метрів на 100 грам. Це в мене йдуть, хочу гарбузики такі великі, гарбуза мені треба, хочу зв'язати дочці на сходи, щоб були в неї. Трошки він цей заоранжевий, цей такий жовтий може бути. Ну, подивлюся, спробую, якщо буде час в мене, то зв'яжу цей гарбузик, ні, то вже буде на другий рік, якщо не цього року. Ось це і це є акрил. Це ні, десь в мене ще десь тут є, має бути акрил. Це, напевно, акрил, що вони ж так всі впереміжку. Це і це є 100%. Ні, це Максі, а де ж в мене ще десь був акрил? А, ось. Це теж ні. Теж в мене ще десь мав бути. Добре. Значить, нема 6, 8, значить. Це я взяла акрил, 100% акрил для в'язання хвостиків для гарбуза. Трошки він якийсь такий не такий, як. Це є Alize Baby Best, 100% акрил, 240 метрів на 100 грам. Певно, дві ниточки буду в'язати. Ну, інакше я не знайшла щось таке підходяще. Тому взяла то, що було. І тут у нас є, це в мене на шапочки Alize Maxi все. Це є коричневий колір, знаєте, це 25, вовна 75 акрил, 100 метрів на 100 грам. Колір це в мене є 26 такий шоколадний коричневий. Три темно-синіх, колір це є 58-й. І два таких, теж як коричневий, вони такі щось як кава з молоком, 240-й. Ось такі мої покупочки поки що. Ще й прийдуть, але пізніше. Подивимося ще.
Так, дівчатка, сохнуть мої шапочки. Третій день сохнуть. Можете уявити, яка у нас погода. Що третій день на балконі сохнуть шапки. В хаті ще холодніше.
І ніяк не можуть висохнути. У мене тут вечірній релакс. Шапочку в'яжемо. Тут дівчаток дивимося. В'яжу свої шапочки, моточки.
Дівчатка, привіт! Сьогодні в нас вівторок, 7 жовтня. Переключаюсь до вас показати, тому що маю відправити. От зв'язала я вже ось три шапочки, в'яжу четверту, зараз четверту дов'яжу і буду пакувала. У мене залишилося ще 4 моточки, але я їх вже буду в'язати трохи пізніше, бо позвонила в магазин, що їм вже потрібні ті шапочки. Тому ці трошки пізніше підуть. Можливо, на наступний тиждень так дуже пізніше, але вже не так спішити буду. Ці відправляються. Також хочу, ой, вибачаю, зачепила, хочу показати вам ось цю шапочку. Дивіться, який пушочок. Тут буквально капелька того кашеміру, але бачите, який пушочок є. Це кешвул і дві ниточки кешвулу, дві ниточки Дороті і одна така 4000 мериноси. Ось шапочка. Зв'язала ще такий самий бактус, але бактус ще не зішитий і не попраний. Ця шапочка вже попрана. Ось зв'язаний. Бачите, з машинки ще не буде теж отак зішитий. Там схочуть собі під низ, хочуть розгорнути, як треба кому буде. Це не кому це взяти. Щоб було в шийку тепло. І шапочка готова. У мене ця шапка сохла 3 дні. Вже останні дні забрала її до хати, щоб в хаті вже підсохла, вже готова. Навіть не сподівалася, що ти Дороті тих капельку кашеміру буде так видно тут. Така маківочка. Шапочка готова. Знаю, спитаєте, чому в'яжу на таких спицях. Мені так зручніше, мені так швидше. Тому що короткі спиці, в мене є 40 см, я починаю, роблю набір і десь там отак пров'язую на тих коротких спицях і переходжу на оці панчішні, тому що мені так швидше, мені не треба перетягувати, знаєте, весь цей. Я собі тільки підтягнула, пров'язала, підтягнула, пров'язала. І коли спішу, то мені дуже зручно на таких спицях в'язати ці грубі шапки. Ну, вони не є такі дуже товсті, але все одно. Такі товсті, в'язала товстіше якось пару років тому. В'язала, здається, на 12, теж в'язала на панчішних. Зручніше набагато, ніж на такі, де мало петель в шапці, ніж на кругових.
Такі шапочки. По кольорах це 58, це 26, а це 200, зараз скажу, які 200, 200 з чимось там. 240. Це 240. Такі шапульки. Щось прийшла я дов'язувати шапочки, бо треба буде ще шукати коробку, все спаковувати. Скоро зустрінемось. Привіт, дівчатка. Сьогодні у нас вже субота, 10 жовтня, напевно. Це, напевно, останній день мого влогу. Я підключилася, щоб вам показати. У мене шапочка попрана, а баф не попраний. Хочу показати просто різницю в полотні. По-перше, попрана шапочка, вона м'ягенька, така, знаєте, приємна, а баф він такий стояче полотно, тверде. Але давайте подивимося на саме полотно. Ниточка одна і та сама, один такий самий мікс. Бачите, вона навіть трошки освітлення, бо дощ на вулиці. Бачите, видно, яке ця шапочка і яке. Видно вам, ні? Що шапочка більш розпушилася, більш така, ну, м'якше полотно стало. Ось, бачите, на петелечки. І давайте подивимося, отут петелечки. Тут петелечки більш такі, бачите, тугіші, більш чіткіші, так би сказала би. Добре видно полотно, добре видно навіть тут 4000 метрів ниточку. Думаю, що майже не буде видно. Бачите, ось вона. Ось це воно. Десь там прокрадається. Ось полотно. Це не попране полотно. Давайте, боже, як тобі зробити краще, напевно, ось так. О. Ось, давайте подивимося. Ви зрозуміли. Бачите, це більш таке, так якби згладжене полотно вже на шапоці, а тут більш таке ребристе. Ну і колір трошки, напевне, пропиточка чи що, більш така, знаєте, змилася. Таке перетворення після прання полотна. Це щодо цієї шапочки. Отже, в мене комплект готовий. Це ще зараз поперу скоренько кину на розкладу і кину на цей, на калорифер, щоб воно швидше сохло, тому що дуже довго сохне все воно у нас сьогодні. Ну, не сьогодні, цілий тиждень таке дуже довго сохне. І хочу показати вам цю шапочку напівмеринос після прання.
Синю не буду показувати, може, синю я працювала раніше, я вам показувала вже ті шапочки, вони там міняються. А оця мене приємно здивував цей меринос. Тут я її залишила, не відправляла, тут бачу, якесь щось затягнулося, тому я не відправляла, її залишила. Вона після прання, я думала, що навпаки вона більш розлізеться. Цей. Думаю, це такий напівмеринос, воно не знаю, як воно буде тримати резинку, тому шапочка 2 на 2 зв'язана резиночка. Але вона навпаки після прання стала більш щільнішою, більш стиснулася, і вона така трошки надоросла, вона більш така підліткова, можна було би сказати, тому що малий розмір став. Треба на дорослу набирати більше петель. Ну, не знаю, роки, ну дуже давно в мене лежить ця ниточка. Я вам казала, це 2200, 50 на 50 тут. 50, десь, 50 мериносу, 50 акрилу чи поліестер. Акрил, скоріше за все. Тонесенька. Гарний колір, мені просто цей колір думаю, лежать, намотана, вона вже найбільше купляла зразу на конусах. Думаю, що не могла нічого придумати, що з неї в'язати. От на шапочки добре, тільки треба буде більше петель набирати. Гарно тримає резиночку, тому буду з цією ниточкою далі працювати. Ну і ще хочу вам показати в цьому влозі, що які мені ниточки прийшли. Бо без замовлень, звичайно, зараз сезон, дівчата дуже багато виставляють різних смаколиків і, відповідно, втриматися дуже важко. От і я не виняток. Зараз я... Ось мої. Це все букляшечка. 80% мериносу, 20 ПА. Зараз вам скажу. Так, 20 ПА, 600 метрів на 100 грам букле. Це зегна баруфа. В трьох таких кольорах ще був меланж біле з чорним і, здається, біле з темно-синім. Але мені щось не сподобалося, я його не брала. Тому в мене такий, давайте так по порядку, синій і так якби на чорній основі воно таке виглядає. Або дуже темно синє. Ні. Такий чорний відповідний. Такий, він не є чорний, він більш такий темно-графітовий. І джинс.
Цього в мене, здається, 900 грам, чогось 300, чогось ну, 370, десь 450, якось так. Що я взяла? Що я хочу попробувати? Хочу попробувати зв'язати з них рукавички на машині. Ніколи не в'язала на машині взагалі рукавичок, хочу попробувати в дві ниточки. Попробую. І попробую, відповідно, до рукавичок такі. По-перше, треба попробувати, як воно буде в полотні ця ниточка. Ще не в'язала зразочки. Зараз. А якщо ні, буде хороші гольфики. Я знаю, що букле хороша ниточка я мала минулого року, але там 800 метрів на 100 грам. Чудове полотно було. Теж було 80 мериносу, 20 ПА було. Чудова була ниточка, я тому, а ця трошки товстіша. Якщо ні, то шарфики будуть чудові. Шарфики, хустини. Там ще дрібніше букле, ниточка була тоньша і буклешка тут менша. Це таке перше мої. І хто, напевне, багато хто з вас знає Лілю, Бобінка Ярн магазин. І цього разу Ліля робила попередню, не попередню, велику закупку разом зі своїми підписниками. І, відповідно, ціни були дуже хороші, і втриматися від такої закупки, звичайно, неможливо. Я трошки пошироджу, бо в мене вона замотана. Ось одна моя бобіночка. І друга. Дивіться, яке це чудо, яке гарне поєднання. Наша сьогодні погода, не хочу включати штучне світло, бо взагалі буде не так сприйматися. Шоколад і молочний. Це є кешвул, Зегна Баруха кешвул, 1500 метрів на 100 грам, 100% меринос. Хіба можна від такого втриматися, правда? Бачите, в залежності від освітлення, як його покласти, вони по-різному трошки сприймають. Ну, це такий темний-темний шоколад. Тут на камері воно трошки світліше передається, але насправді набагато темніший. У мене його по кілограму, кілограму білого, кілограму коричневого. Будуть хороші светерики, але трошки пізніше.
Ну що ж, непоганий тиждень цього вийшов у мене, більш продуктивний, навіть можна сказати, ніж минулий квартал. В результаті в мене шапочки готові. Крім тих, що я відіслала 4, бачите, в мене ще є 2 зв'язалося. Ой, темно-коричнева і ой, маркер навіть ще не зняла, щойно зі спиць. Мені лишилося ще зв'язати ще одну коричневу і темно-синю. І вже буде, напевно, з тими шапочками все. Ну, наразі все, там далі будемо бачити. Тобто, за цей тиждень я зв'язала таких 6 шапочок і 5 шапочок на машині. І баф. Зв'язали в мене, можна сказати, він вже готовий, тільки його попрати. Ну, готова робота вона вже є. Баф. Трошки, бачите, з таким спереді для то тут під шийку хочуть, будуть закривати собі хлопці, як там буде зручно. Можна і так закрити. Ну, як буде зручно, думаю, щоб для шийки було тепло. Дочка сказала, що зять не дуже любить такі під шию, але, думаю, не відмовиться від такого. Ну, а шапочка вже попрана, бачила вже в мене це в підключенні. Також хочу показати, попрала я дочки вже светр, вже він після прання, висох добре, вже всі хвостики відрізані, все покажу вам, як ангорка розпушилася ще більше. Бачите, яка вона стала, це ангора 70, турецька ангора 70, 70 ангори, 30 ПА, ПА там чи нейлон, не пам'ятаю. Ну, нейлон, здається, там де. Ось такий він став, полотно стало більш таке щільніше. Ангора з часом всідається, вона всідається, забивається і полотно стає ще більш щільніше. Тому, я думаю, буде добре. Дочка ще не міряла, тому що, кажу, тільки от він висох. Він теж, хоча я його відтискала в машині відтискала на 600. Відтискала його. І він все одно 2 дні сох, навіть на балкон не ставила, ставила його в хаті на сушку. 2 дні все одно сох. Така в нас погода. У нас дощ. Починала я влог з дощом. Вчора була погода, я вчора абсолютно нічого не в'язала, бо ми їздили до дітей. Була погода, треба було допомогти там дочки. І сьогодні вирішила вже завершити цей влог. Можна сказати, шапочний влог. Ну що ж, як, звичайно, шапочки не різноманітні, майже однотипні, але все одно різні по кольорах.
Коричневий, гарний такий шоколад. Ой. Ще у нас дощ, неможливо, щось думала, не буду знімати, чекала, думала, може щось, бо не обіцяла сьогодні дощу, але львівська погода така. Не говорю, буде погода, все одно парасольку з сумки не витягуємо. Паф. Ниточка, так думаю, що це за полоска на камері, бачу, що полоса, це нитка так ляла. Ще раз покажу його. Ось таке було моє в'язання. Які плани в мене на наступний тиждень? Планів багато. Навіть не знаю, з чого починати. Шапочки треба ще, хочу декілька шапочок зв'язати своїх. В мене такі, знаєте, трошки ниточки є. Щось поміксувати, щось поекспериментувати. Хочу попробувати зв'язати і рукавиці, і на машині, і хочу попробувати зв'язати пальчатки. Я ще ніколи не в'язала пальчатки, але хочу теж на машині їх попробувати. Для рукавиць, для пальчаток, верніше, я приготувала в мене, і це є Drops Nord. Це 35 альпаки, 65 вовни, 170 метрів, 50 грам. Може, не десь зразочок був, але зразочок був. Не записала, яка щільність зразочок. І треба буде ще раз зв'язати, бо не пам'ятаю, на якій я щільності його в'язала. Це. Бо пальчатки було б добре. Це в мене шкарпеткова алізе якась, не знаю, що це, чи артистан, чи супервож, не знаю, якась алізе. Ну, але алізе точно, тому що мала нако не мало однотонне, були кольорові нако в мене. Теж можна попробувати, щоб вчитися можна попробувати на ній. А також хочу пальчатки зв'язати з Drops Flora. Здається. Зараз гляну, зараз принесу, покажу вам. Так, Drops Flora, така як кеточка. Це є теж 35 альпаки, 65 вовни, 210 метрів 50 грам. Я вже перемотала, думаю, де вона в мене? Я вже перемотала, така тонесенька ниточка. У мене ця ниточка, яку я зв'язала внукам светр, літо купляла її чоловікові, але подала, що вона дуже тоненька, думаю, о, я буду дуже довго великий светр чоловічий в'язати. І була зв'язала внукам такий, хто у мене в instagram, десь там знайдете в instagram, такі квадрати потім робила гачком білий. І до того, що білим цей ще є такий, тут неповний моток, тому що я звідси брала. Не знаю, скільки вистачить на. А цього синього в мене є. Хочу спочатку попробувати. Зараз йде якраз альпака паті. І я би, якщо б мені вийшло, мені сподобалося без цього пальчаточки, я би замовила зараз такі більш базові, там бежеві, молочний, натуральний, там якийсь пшеничний, якийсь більш, знаєте, такі Звичайні на пальчаточки. Альпака, меринос, тут не меринос, вовна. Теплі були би, тоненька ниточка, супер. Вона трошки така шерстиста, бо як в'язала свитерики, свитерики більш такі шерстисті, знаєте, не є такі дуже гладенькі, як з мериносу. Але на пальчатки були б добре. Отже, ось така ниточка. От би планувала би пов'язати цього разу рукавички. Ну, а що вийде, звичайно, ми плануємо, а як воно виходить, не завжди так, як ми хочемо. Трошки в мене цей тиждень, 2 дні, це точно буде забитий на роботі, що, напевно, і не сяду до в'язання. Хіба вечором дов'яжу ще отих, я, напевно, шапки ще за вихідні дов'яжу, то завтра наша субота. Дощова погода, нікуди не поїдемо. То дов'яжу ще, напевне, шапочки зараз сьогодні-завтра, ще мені лишилося 2. А з понеділка будемо хоча б зразочки пов'яжу. О, ще в мене лишилося 2 моточки, які треба вив'язати. Звичайно, почну шапочок, щоб завершила, і воно вже мене не тримає. А далі буде фантазія гуляти. Ну що ж, до зустрічі. Думаю, що наступне відео вийде через 2 тижні, не через тиждень, тому що в'язання хочу трошки зайнятися більше в'язанням. Це на якесь підключення буду робити, але щоб більше вам показати, було більш вам цікавіше дивитися, буде, напевно, через 2 тижні. До зустрічі, підписуйтеся на канал, підтримуйте мій маленький канал, поставте вподобайки і чекаю на ваші коментарі. До зустрічі, до наступного відео.